Добрий день, шановні! Привіт вам з Миколаївщини! Ви на каналі Всім про все. Е, зима на вулиці, але життя продовжується. Чекаємо на весну і виконуємо повсякденну роботу. Е, зимою е, завжди хочеться якоїсь зелені. Можна купити в магазині чи на базарі, але це не завжди дешево. Тож, я вам пропоную вирощувати зелену цибульку вдома. Може, так уже хтось і робить і знає. Я так уже вирощую цибульку дуже-дуже давно. Цей метод мені дуже подобається. По-перше, немає отого різкого запаха мокрої, підгнившої цибулі, немає отих комашок різних, які літають навколо неї. А ще вона дуже швиденько нарощує свою зелень і можна швидко отримати зелень. Використавши цю цибульку, можна так же саме посадити знов собі ще. Тож показую, що я роблю. А роблю я ось що. Підготувала отакий лоточок, може бути від якихось продуктів, які ми купуємо в різних магазинах. Чистенький лоточок сухий. Самий звичайний поліетиленовий пакет, потрібно прозорий. От. І деревні опилки. Можуть бути мільчі, можуть бути трохи більші. І набрала їх у мисочку і залила водичкою. Водички не повинно дуже багато бути. Потрібно так, щоб опилки в себе набрали цю водичку, але вона не витікала. Тобто вони повинні бути вологі. Не повинно бути зайвої води. Зайву воду можна завжди трохи злити, якщо ви налили лишнього. А також у мене в цьому році не дуже велика вродила отака кущівочка біла. Вона буває один рік дуже велика, а якось оцей рік була дуже волога й холодна весна, а потім дуже-дуже спекотне, посушливе літо, то вона в цьому році отака. Трохи більша, трохи менша, отака кущівка.
Я її вже трошки приготувала. Що значить трошки приготувала? Лишні лусочки, розібрала її на сегменти, бо вона кущиками, тобто по декілька е, цибулиночок в кубки. От. А ще що я зробила? Я трішечки надрізала хвостик. Треба обов'язково дивитися, щоб було гарне денце. Бо з цього денця будуть наші корінчики в цибульки рости. Отак. Зараз покажу. Ось. Беремо цибульку і відрізаємо геть трішечки. Тільки отуто, верхушечку. От. І все. Отак ми готуємо нашу цибульку. Для чого це? Тоді е, дуже швидко і дружньо будуть йти звідси пагонці зелені. Тим паче, що кущівочка, цибулька, вона дає багато пагінців, вони в неї м'якенькі, ніжні, соковиті. Тож, беремо лоток, кладемо пакет, засипаємо нашу підготовлені, наші е, опилки намочені. Дуже багато їх не потрібно. Якраз отака десь кількість, це тут десь, якщо в стаканах, то десь півтора стакана опилок. Висипаємо у торбинку. Отак гарненько їх розподілимо на весь оцей лоток, який ми підготували. Розгортаємо і просто садимо сюди нашу цибульку. Так, як садимо її на городі. Чуть-чуть, не дуже сильно її туди запихуємо, так, аби вона стояла гарненько. І розкладаємо усю цибульку. Ось так розклала я свої цибулинки. Тепер піднімаємо торбинку і трішки отак краєчки склали.
І получилася як тепличка. І кладемо на світле підвіконня, де у нас саме тепліше? На кухні. От і кладемо на своє кухонне підвіконня. І ви побачите, що через декілька днів вже будуть появлятися е, зелені пір'ячка. Е, буду вам показувати результат. І вас запрошую також долучитись до вирощування зеленої цибульки. Мало не забула, коли цибулька виросте і буде вже десь сантиметрів п'ять її пір'ячко, пакетик ми розв'яжемо і дамо вже їй вільний доступ повітря. А ще обов'язково слідкуємо, щоб був завжди вологий наш субтракт. В нашому випадку це опилки. Вони не повинні бути занадто мокрі, вони повинні бути лише вогкі. Тож усім бажаю успіхів! Це дуже швидко справиться навіть маленька дитина. І матимете завжди до свого столу зелененьку, дуже смачненьку, ніжненьку, корисну цибульку. Хто додивився мене до кінця, дякую. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал. Я думаю, вам буде цікаво та корисно. Всім до побачення, всім всього найкращого!